Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і я хочу вас запросити на наш потужний онлайн-майстер-клас «Довге волосся». Зараз а, з довгим волоссям дуже-дуже багато ідей. А, раніше довге волосся казали, що там стригти, ну, каскад зробив та і все. Зараз довге волосся можна тисячі один е, випадок зробити фронтальної зони. Тисячі варіантів, як зробити, е, почати з потилиці, почати з скроні, почати з найвищої точки. Дуже багато таких, щоб зберігати щільність, щоб прибирати щільність, щоб форма уходила назад або форма йшла вперед. Даже масу можна стригти або з потилиці, або з е, фронтальної зони. Тобто ми можемо починати масу з фронтальної зони. Багато-багато варіантів. Я на цьому майстер-класі вам буду розповідати всі-всі деталі і схематичні деталі, і показувати на моделях, і показувати на болванці, буду її різати і демонструвати, як падає пасмочка. Ви будете геометрію е, бачити, коли вам потрібно подовження, коли вам потрібно укорочення, коли вам потрібна щільність і е, об'єм або без об'єму. Все це буде на нашому майстер-класі. Як буде проходити сам майстер-клас онлайн? Спочатку ми з вами познайомимось. З кожним, хто буде на майстер-класі, я з кожним окремо буду з вами спілкуватися, щоб вирішити, на якому рівні, що ви знаєте, а що ви не знаєте. Тому що ті, хто будуть на майстер-класі онлайн, я буду під вас підокремувати всі деталі. Спочатку я буду розповідати, як зробити масу. Масу зробити всі види маси, які тільки є. А, маса з потилиці, маса з фронтальної зони, маса кругла, трикутна і всі-всі-всі маси. Потім ми будемо е, е, ділити на зони, і я буду казати, як зробити градацію з е, потилиці, як зробити градацію з фронтальної зони, як зробити градацію е, по колу е, в трикутній квадратній формі. Тобто ми розберемо всі градації, котрі можуть бути. Потім ми будемо розбирати, е, як зробити рівномірні шари, рівномірні шари з потилиці, рівномірні шари з фронтальної зони, рівномірні шари з проділу від вуха до вуха. Всі можливі варіанти, куди тягнути, як тягнути, Як ми це робити? Все будемо рівномірні шари. Потім ми будемо прогресивні шари так само ділити. А в кінці ми будемо відокремувати з зони, як зробити прогресію в нижній частині, рівномірну в середній частині, прогресивну в верхній частині, як їх міняти і е, трансформувати. Тобто ви е, зможете самі создавати свою собственну форму, яку хоче ви бажаєте або ваш клієнт. Тобто ви зможете знати кожен, кожен крок. Після того, як я все це вам розповім, я буду е, розповідати схематично, я буду малювати, як падає пасмочка. Після того, як ви будете побачили уже схематично, я покажу вам на болванці. Тобто я буду е, зрізати і показувати, як падає пасмочка, щоб ви не зрозуміли саму динаміку волосся. Розумієте, да? Щоб як воно впаде. Після того, як на болванці ми вже зріжемо, я приглашу, буду приглашати модель, і на моделі я буду демонструвати ту і іншу форму. Раз на тиждень ми з вами будемо зв'язуватись вживу, тобто в відеоформаті, і я вас буду запитувати, що зрозуміло, що не зрозуміло. Я буду бачити ваш обратний зв'язок і робити конкретно під вас. Тобто, якщо я бачу, що вам дуже важко було фронтальна зона, я буду приглашати модель, буду зрізати ще більш на болванці, поки всі ви не скажете, все, я зрозуміла, я можу підстригти любу довге волосся, просто любу стрижку з довгим волоссям. Тоді ми будемо завершувати і йти далі на середню довжину по плечі. І в кінці, якщо буде бажання, це побажання, у вас буде бажання приїхати до нас в салон е, і відпрацювати любу із, е, любу стрижку із довгого волосся, одну стрижку із довгого волосся е, разом зі мною, щоб я подивився, все би ви зрозуміли. Е, і тоді е, ми побачимо, як це працює прямо вже на ваших, е, з вашими руками. Це безкоштовно, все буде включено в суму нашого онлайн-майстер-класу.